В Івано-Франківську готуватимуть журналістів. Вже з вересня на цьому напрямку у Прикарпатському університеті навчатимуться 60 студентів. Така ідея зародилася давно, каже ректор Ігор Цепенда. А завершити всі процедури вдалося цьогоріч. Нову спеціальність відкрили в рамках Інституту філології, силами якого викладатимуть дисципліни. Обіцяють також запрошувати провідних лекторів з вузів Львова, Чернівців та Києва. Наразі ж закликали до обговорення місцевих журналістів, адже сподіваються на їхні практичні поради.
Ми розраховуємо в першу чергу на підтримку фахових журналістів. Частина теоретичних предметів будуть забезпечувати наші викладачі, але мастер-класи, питання проведення спецкурсів, ми б хотіли до цього залучати колег-журналістів, які з практичної точки зору могли б дійсно передати свій важливий для наших студентів досвід.
Події останніх місяців показали, наскільки важливо володіти інформацією, тож журналіст повинен знати ази свого фаху, каже голова обласної організації Національної спілки журналістів України Вікторія Плахта. Акцент у навчанні, на її думку, треба робити на чесності та непідкупності. Відтак у спілці ініціювали складання репортерами присяги.
Присягу приймають воїни, які володіють зброєю. Клятву приймають медики, які можуть врятувати життя і зберегти здоров'я. А журналісти володіють такою зброєю, яка може і поранити, і вбити. Тому, кажу, саме я особисто починала б ось такої, знаєте, непідкупності, чесності і, відповідного сумління журналіста.
Спеціальність розвиватимуть за класичним взірцем. Крім того, в університеті обіцяють, що навчальний процес буде постійно оновлюватись.